Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Отже, приємного вам усім прослуховування. Ми з Олександром десять років у шлюбі. За цей час у нас народилося двоє чудових дітей. Марку вісім років, а Лізі шість. Я щаслива мама та кохана дружина. Принаймні, я так думала. Ми з чоловіком обоє працюємо. Дітей інколи допомагають глядіти бабусі, тому ми завжди мали час присвятити декілька годин на тиждень нашим стосункам. Мій Саша ніколи не був обділений моєю увагою. Я так думала. Дев'ять місяців тому я помітила за Сашком дивні речі. Він часто став сидіти в телефоні, навіть пароль на нього поставив, затримувався на роботі допізна, навіть на вихідні втікав з дому, зачинявся у ванній кімнаті, вмикав воду і з кимось говорив. Казав, що то по роботі потрібно розв'язувати важливі питання, щоб діти не заважали. Одного вечора я зібрала всю свою волю в кулак і прямо його запитала. «Саша, ти мені зраджуєш? Хто ця жінка? Що тебе не влаштовувало у нашому подружньому житті?» Чоловік одразу зізнався, що декілька тижнів тому випадково зустрів свою колишню однокласницю Ліну. Це його перше кохання, і він хоче бути з нею. Дітям грошима буде допомагати, а мене попросив вибачити, якщо колись зможу. Він похапцем зібрав речі у валізу і пішов. А я залишилася сама з двома дітьми у квартирі моїх батьків. Я ридала цілу ніч. На ранок мені було важко встати з ліжка. Я приготувала сніданок дітям і знову лягла спати. Хотілося спати вічність, щоб не відчувати того болю. Ввечері до мене зайшла моя сусідка і хороша подруга Іра. Вона мене трохи привела до тями, пояснила, що від моїх слів сліз найбільше страждають мої діти, що я повинна бути сильною заради них, що діти в житті жінки – головне. Я змирилась, стала жити заради дітей. З дітьми багато проводила часу разом, відпочили на Новий рік у горах. Інколи я ще плакала ночами у подушку, коли не бачили діти, але на ранок я була сильною мамою. В березні до мене подзвонила якась незнайома жінка і сказала: «Це Ліна, ви про мене вже чули, сподіваюсь. Алло, Оксано, заберіть, будь ласка, назад вашого чоловіка. Мене тут чехи кличуть працювати, він скупий, в господарстві не потрібний. Шкарпетки свої брудні розкидає у мене по квартирі, а ще його з роботи звільнили, працювати він хоче, захищати країну теж не хоче йти. Одним словом, він мені не треба. Забирайте його назад. Шкільне кохання і доросле життя – це дві великі різниці». Ввечері до мене прийшла сусідка, я розповіла їй про дивний телефонний дзвінок, і вона сказала: «Ну все, готуйся приймати свого чоловіка назад. Точно прийде до тебе, буде падати в ноги, цілувати коліна, щоб ти його пробачила. А ти думай, чи варто». Наступного ранку подзвонив Сашко і попросив мене зустрітись у парку на нашому улюбленому місці. Я не знала, чи йти на зустріч. Душевний біль нікуди не зник.
Але заради дітей я вирішила дати шанс нашим стосункам. Олександр повернувся. Старається у всьому мені допомагати, проводить багато часу з дітьми, знайшов нову роботу, а я переступила через образу заради нашої родини. Інколи ввечері в моїй голові літає думка: хто зрадив раз, той зрадить другий. І я дуже цього боюсь. А як ви вважаєте, любі друзі, чи правильно вчинила наша героїня? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.